Монета «Рік Змії» присвячена дві тисячі двадцять п'ятому року, року змії за східним календарем. Змія символізує мудрість, інтуїцію та силу, приховану за спокоєм. Вона – знак гнучкості, витримки та здатності до перетворення, але водночас і небезпеки для ворога. На реверсі зображено стилізовану змію в шестикутнику, символі рівноваги й внутрішньої сили. Її хвіст нагадує шаблю, знак готовності боротися і захищати. Навколо розміщені символи пір року – сніжинки, квіти, плоди й листя, які підкреслюють циклічність життя. На аверсі монети зображено малий державний герб України та напис «Україна». У центрі годинник, стрілка якого вказує на змію, символ дві тисячі двадцять п'ятого року. Навколо дванадцять знаків східного календаря та орнамент у стилі української витинанки, що символізує пори року. Монета «Рік Змії» – це поєднання української майстерності, давньої символіки та сучасного мистецтва гравюри.